Законопроект повинен бути прозорий і зрозумілий для всіх. Тобто повинні бути гарантії з боку держави, повинні бути правила, за якими, ну, зрозуміло для всіх, для суспільства. І повинна бути якась, ну, справедливість, мабуть. Тобто, якщо всі йдуть, то всі йдуть.
Я сам списався пару місяців тому, я в перші дні пішов і захищав, і вважаю, що і мені не треба було ніякої додаткової мотивації і так далі. Мені здається, що людям просто треба зрозуміти, ну, може, це для когось дивно прозвучить, але не треба відокремлювати себе від держави, бо зараз багато хто себе демотивує або публічно заявляє, а от ми не підемо служити, або ми не будемо там йти в військкомат, поки держава не зробить оте, й оте, й оте. Все, що держава не зробила, це наш з вами висновок і наша з вами відповідальність.
Ну, мені здається, мають бути чіткі рамки, типу, ну, людина має розуміти, от, да, вона йде кудись, йде там на фронт, і вона, от, ну, як мені здається, має знати, там, який період вона там перебуває, що вона може повернутися, щоб це не було так, як, типу, ну, типу, ув'язнення якесь, так?
Примусово, я думаю, це точно не вийде, тому що і так, як це все триває вже доволі довгий час, у людей вже таке, якщо можна сказати, виснаження.
Краще б закінчилась скоріше війна.
Щоб всі і чиновники, і підприємці, і звичайні люди могли на рівних правах займатися військовою підготовкою і обороною нашої країни. Друге питання – це підтримка держави для сімей. Тобто, щоб я був впевнений те, що якщо зі мною щось станеться на війні, моя сім'я була захищена.